Так, хлопці та дівчата, наше вітанечко. Значить, як ми під'єднуємо, значить, оцей весь гамус труб? Значить, по-перше, я знімаю балку нижню зворотки. І в першу чергу під'єдную подаючу лінію. От, я написав, значить, які це у нас кімнати, наприклад, які там у нас погонаж образом по кімнатам. От, ну і під'єднуємо її. У нас такі гаєчки з трьох частин складаються. Ну, давай я поближче покажу. Ось така гайка, зажимне кільце. Оп, оп, кудись тікає. Ну і от сам такий перехідник. З'єднує трубу з колектором. Так. Значить, цю я вже підігнав трубу. Підігнав, але зараз я покажу. Калібруємо обов'язково. Для чого калібруємо? Тобто робиться внутрішня фаска для того, щоб при одяганні, ось тут не калібровано, може оце кільце порушити гумове. Воно може просто його злизати, там, завернути і не буде герметичності. Далі одягаємо ось цю основну гайку, одягаємо зажимне кільце і одягаємо цей перехідник до кінця. Ну і потім ми під'єднуємо. Рівно, без перекосів потрібно під'єднати його, щоб рівно було. Наживляємо і ключом затягуємо. Але затягуємо, відчуваємо затяжку, щоб не перетягнути його. Ось так. Є. Так, ну і далі поїхали, давайте. Так, і зворотні лінії я їх відгинаю. Значить, кімната 76, 76, так, метрів. Далі у нас іде ось це подаюча лінія. Підгинаємо. Металопластикова труба гнучка, але коли ви її згинаєте, бажано контролювати процес згинання, все ж таки можна переламати. Ну, наприклад, якщо ось беремо цей шмат, от, її можна підігнути нормально, да? Ось ми вигинаємо там кут 90 градусів.
Гарної якості труба, вона гарно гнеться. Ось кутничок виходить. Але ми можемо ось перегнути так, опа, бачите, що вийде? Це такі речі не потрібно робити. Тому треба контролювати. Або є пружини, внутрішні, зовнішні. Одягаються, якщо ви, наприклад, не впевнені в своїх силах, тому бажано акуратно його підгинати. Так, далі. Обережно. Підгинаємо. Опа. Так. Тут майже підрізка майже в рівень і буквально декілька міліметрів нижче. Такі ножнички хороші у нас. Одним різом можна собі різати. Раз. Калібруємо обов'язково. Опа. Так, далі ізоляцію беремо. Ізоляцію, якщо вже одягаєте, я думаю, що можна зробити якийсь невеликий відступ від колектора і в один рівень ізоляцію одягати, щоб воно естетично якось виглядало. Так. Опа. Все. І підрівнюємо труби, щоб вони якось вигляд мали теж естетично непогано. Отак. Ну і далі ми вже розуміємо, що воно під'єднується собі поступово одна за одною, а зворотні лінії ми одразу ж загинаємо їх. Тобто у нас іде подаюча і зворотня лінія, вони йдуть сумісно. І потім, коли ми вже повністю під'єднали верхню балку, ми одягаємо назад, одягаємо нижню балочку і, відповідно, під'єднуємо зворотню лінію. Так дуже удобно, тому що я знаю, багато людей під'єднують напряму, засовують сюди трубки, воно так не дуже. Ось так от ми балочку знімаємо, верхню, а потім нижню. От, одягаємо ізоляцію, підрівнюємо його і лялька. Якщо сподобалось, ставимо вподобайку. Слава Україні!